13 грудня 2018 року в приміщенні Березнівської районної державної адміністрації відбулося перше засідання учасників Ради регіонального розвитку. В цьому заході взяли участь гості з Рівного, представники місцевих громад, депутати районної ради, керівники підприємств та організацій краю, а також громадські активісти, волонтери, ветерани АТО, громадськість міста та інші. Всі разом зібралися задля одного – провести об'єктивний аналіз здобутків розвитку Березнівщини під час реформ та розробити стратегію району на найближчі 3 роки. Насправді, учасникам зібрання було що почути, адже зроблено чимало. Саме це без перебільшення було відмічено заступником голови Рівненської ОДА Світланою Богатирчук-Кривко. Березнівський район, на її думку, це солідна складова Рівненщини. Виступаюча розповіла присутнім про здобутки за останні 3-4 роки в області і висловила свої певні пропозиції головам місцевих рад.
Наші можливості не завжди співпадають із нашими бажаннями. Чим буде відрізнятися ця стратегія розвитку навіть від попередньої? По-перше, ця стратегія розвитку нашої області буде формуватись знизу до верху. Тобто кожне село, кожне ОТГ подасть свої пропозиції, потім вони будуть узагальнюватись на рівні області, на рівні держави. І, звичайно, бажаємо ми багато, але маємо враховувати і наші можливості.
Далі модератор зібрання, голова Березнівської райдержадміністрації Віталій Люшин розповів, як проходить реформа фінансової децентралізації в районі та оголосив про основні пріоритети розвитку району на наступні роки.
Що стосується доріг місцевого значення, обласна державна адміністрація пропорційно розподілила кошти, які надійшли з державного бюджету у 2018 році. І у нас розпочато будівництво дороги у селі Вітковичі. На це освоєно в цьому році 9 мільйонів 600 гривень, 600 тисяч мільйонів гривень. В наступному році ми докладаємо. Але навіть при першому цьому шарі, ну, хто вже бачив, хто був на світлині, навіть на світлині видно, наскільки це якісна робота на сьогоднішній день проводиться. Це не ямковий ремонт, знаєте, потратили, потратили гроші і толку ніякого немає. Можливо, більше в нас ямок. Якщо ми їдемо з Березну до Соснового, бачимо, скільки ямок. І, ну, дуже, але повірте, що ці гроші акумулюються для того, щоб робити дороги отакої якості. Я вважаю, що це правильна позиція і правильна методика роботи. Бо можна закривати питання по ямковому ремонту ще 25 років, але ніякої нової дороги не буде. А про цю дорогу ми ведемо мову, це шосе було, так?
Дане засідання Ради регіонального розвитку включало три секційні дискусії. Крім реформи фінансової децентралізації, його учасники обговорили реформи у сферах освіти та медицини, а також заслухали виступаючих про патріотичне виховання молоді. Березнівський район – один із лідерів організації інклюзивної освіти, а загалом освітня реформа є надзвичайно важливою та дієвою. Головним стержнем нової української школи є дитиноцентрація.
Реформа освітньої галузі є надзвичайно важливою, адже ми знаємо, що формування молодого покоління надалі буде визначатися тим, як буде розвиватися наша держава. Освітня реформа передбачає зміну підходу до організації надання освітніх послуг. Це, звісно, в першу чергу покращення матеріальної бази навчальних закладів. Це виховання громадянина, який буде здатний забезпечити економічне зростання та культурний розвиток нашої держави. Звісно, що ми маємо в цьому плані працювати спільно і разом. Хочу сказати те, що за останні роки ми бачимо, дійсно відчуваємо, що освітня реформа, вона є дієвою, вона не на папері, і маємо в цьому завдячувати діючій на даний момент владі. І, звісно, я хотів би відзначити зусилля нашого профільного міністра Лілії Михайлівни Гриневич.
Сільська медицина району теж суттєво змінюється, хоча реформа триває лише півроку.
На сьогоднішній день, тобто 62% населення вже заключили договір, почали працювати в цьому плані, але серед лікарів якраз була така відповідна конкуренція. Деякі лікарі по сьогоднішній день не змогли набрати більше 200 чоловік. Тобто люди йшли до кращих лікарів.
Під час секційних дискусій говорили про те, як сьогодні живе і працює бізнес.
Я представляю галузь будівництва дорожніх доріг. Це галузь, яка сама по собі є синонімом слова розвиток. Хочу коротко представити історію нашого підприємства і як все було, тому що якраз тема нашої сьогоднішньої дискусії – це і є синергія, це є розвиток і співіснування громади, бізнесу і влади. Територія Яринівської сільської ради. Потім почались зусилля. Зусилля це були з самого початку, це була саме та синергія, коли Олександр Юрійович Данильчук сказав нам: ви не переживайте, відкривайте інше, ми допоможемо, дороги нам потрібні. І потім був ряд зустрічей Руслана Петровича в кабінеті, Віталія Григоровича, як це все створювати, як здійснювати. І процес пішов. Це не праве колесо автомобіля цієї осені між Дубровицею і Зарічним. Тому я, як автомобіліст, мабуть, більше всіх і розумію, що таке дороги.
Приватний капітал в розмірі 70 мільйонів гривень. І в селі Яремівка ми повністю відновили залізничну колію, побудували бітумне сховище і відкрили асфальтний завод. Я думаю, що Князівка Вітковичі, я думаю, що Галина Михайлівна, сільський голова, присутня тут. Вона нам не давала спати і контролювала, щоб ми виходили на об'єкті зранку. Головне, що люди задоволені, головне, що ця праця, вона є такою благодатною, тому що ти робиш і бачиш результат, і ти від цього отримаєш кайф.
Ми не маємо права забувати і про патріотичне виховання молоді, духовність та нашу культуру, пам'ятати про те, що саме церква – це душа народу, тому в навчальних закладах на майбутнє потрібно викладати християнську етику.
Хочу сказати, браті і сестри, що церква Христова поділяється на небесну і земну. Небесна – це торжествуюча, але ми з вами належимо до церкви воюючої, земної. І воювати ми повинні не один з одним, але й з силами зла, які є проти Бога і які є противниками нашого спасіння. Сьогодні ми знаємо, як сили зла йдуть в наступ проти наших дітей, проти нашої молоді. Ми бачимо, як молодь роблять готовою до гріха, стараються зробити все, щоб вони відійшли подальше від Бога. І завдячуючи гаранту нашої Конституції, ми маємо таке право, щоб в наших закладах навчальних викладався предмет християнської етики. Це право має кожен батько і кожна мати. Тому не марнуйте такого права, а використовуйте і вимагайте, бо по закону такий предмет в школах повинен бути і повинна християнська етика викладатися.
Підсумовуючи, модератор зібрання Віталій Люшин закликав присутніх ні в якому разі не боятися, робити, можливо, не зовсім популярні кроки, але разом сміливо йти вперед і, звичайно, продовжувати уже розпочаті реформи. Лілія Рижук, Богдан Гоменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».